Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Відразу перепрошую за свою відсутність, два тижні не було нових відео. Дуже скучила за вами всіма, за спілкуванням, за нашими балачками, за косметикою, за доглядом. Тому знімаю відео на тему «Мій весняний догляд за обличчям». В цьому відео буду розглядати саме засоби по догляду за обличчям, дещо у мене змінилося, але загальні принципи залишилися, як то кажуть, незмінними. Давайте починати без зайвих слів. Спершу розповім вам про етап очищення моєї шкіри. Зараз у мене присутні в моєму догляді два ось таких засоби. В залежності від мого настрою я можу використовувати міцелярну водичку, в даному випадку від Мікса. Це міцелярка для чутливої шкіри. Хочу сказати, що вона не дуже мене вразила, тому що туш для вій High Sky від Maybelline вона знімає, ну так собі, приходиться повозюкатися, повозитися. Тому не можу вам порадити її, якщо думали купувати чи ні, то краще не треба. Беріть Гарніє рожеву і буде вам щастя. А от що стосується ось таки, такої гідрофільної олійки від Medi-Peel, то я просто в захваті від неї. Вона дуже класно знімає макіяж. Якщо я наносила тональну основу або запудрювала обличчя, то я використовую цю олію для того, щоб все це ретельно зняти. Вона дійсно гарно розщепляє всі ці забруднення, і мені дуже вона подобається тим, що вона залишає шкіру зволоженою, у неї приємний аромат, гарна класна текстура, не залишає липких якихось слідів, з нею не треба там довго мучитися, змивати її, вона добре сходить з обличчя, і після цього я переходжу до пінки для вмивання. Якщо казати про вечір, то зараз у мене в догляді ось така пінка від CeraVe. Я нещодавно її придбала і показувала в своїх відео. Декілька разів я нею скористалася, і вона мені дуже сподобалася. Тут міститься саліцилова кислота, біла гліна, ніацинамід, і це відразу відчувається. Взагалі, мої улюблені інгредієнти в доглядовій косметиці – це саме саліцилова кислота і ніацинамід. Тому цей засіб я можу порадити. У мене суха шкіра чутлива, інколи подразнена, і цей засіб мене цілком влаштовує, буду повторювати.
Також у мене в догляді є ось така пінка для вмивання від Frudia, і, на жаль, про неї нічого хорошого я сказати не можу, тому що вона очищує обличчя до скрипу і залишає ось той білий наліт, який мені зовсім не подобається, обличчя пересушене. Коротше, зараз її домучую, хочу її на тіло зараз більше використовувати, просто щоб добити. І в подальшому не буду купувати цю продукцію. Ну, хоча чула, що у них непогані ткан-, тканинні маски для обличчя, але поки що <laughs> не траплялось мені на очі, може спробую, але конкретно ця пінка мені не подобається. І також хочу вам порадити гарний засіб для вмивання, який я купувала на Iherb. Це бренд Alba Botanica і це клінзер з ензимами ананасу. Дуже класний засіб, я його використовую зранку, коли тільки но прокинулася, обличчя у мене чисте, але треба його освіжити після сну. І, відповідно, дуже лагідно цей засіб очищує шкіру, він такий приємний на, на запах, на аромат, гарно має текстуру, ніжну таку гелеподібну. І він не піниться, тобто він класно, гарно очищує, навіть знімає макіяж, справляється з цим. Коротше, для сухої, для зрілої шкіри я прям раджу придивитися, тому що цей засіб настільки дбайливий, настільки, ну, не робить ніяких, знаєте, неприємностей на обличчі. Дуже подобається. Я думаю, що я буду повторювати його в якості ранкового вмивання. Він мене цілком влаштовує, не утворює якоїсь, знаєте, там зайвої піни, яка не потрібна. Да? Він просто за допомогою своїх ось цих ензимів так дбайливо прибирає там якісь залишки себуму або ваших якихось кремчиків, які ви з вечора наносили. Коротше, класний засіб, без зайвих слів раджу. Також я зараз починаю користуватися, один раз вже спробувала ось цю таку ензимну пудру від компанії ISNtree. Нещодавно показувала її у своїх відео з покупками з Iherb. Класний засіб, дуже подобалось, сподобалось, як вона полірує шкіру. Шкіра така виглядає глянцевою, натягнутою. Коротше, класний такий засіб, цікавий. Думаю, що в подальшому теж мене він не розчарує. Сама пудра не досить дрібна, але вона миттєво розчиняється при контакті з водою. І тут треба бути досить вправним для того, щоб встигнути цю всю суміш нанести на обличчя і промасувати. Але результат мені подобається і буду пробувати і тестувати далі.
Вам теж раджу придивитися, якщо ви любите подібні засоби, а саме ензимні пудри. Ще один засіб для очищення, який я теж полюбила, це ось такий засіб від La Roche-Posay, серія лінійка Effaclar, мікропілінг, очищуючий з двохвідсотковою саліциловою кислотою. Я використовую його буквально декілька разів на тиждень, може два, не більше. І мені подобається, як освіжає цей засіб. Він залишає по собі такий приємний холодок, і взагалі шкіра після нього така тонізована, дійсно гарно очищена і підготовлена для подальшого догляду. Мені подобається цей засіб, не пошкодувала, що його купила. Вже так багатенько його використала і буду використовувати далі. Дуже подобається. Раджу вам придивитися. І при тому, що у мене суха шкіра і лінійка Effaclar призначена все ж таки більше для проблемної, для жирної шкіри, але мені дуже подобається цей засіб. Перейдемо до тоніків та лосьйонів для обличчя. Добиваю ось такий а, тонік для обличчя від компанії Rilastil, це італійський бренд. Дуже мені подобається цей тонік. Він зволожує шкіру, заспокоює, балансує її. У нього, у цього тоніка, дуже виразний такий квітковий приємний аромат люксової косметики. Я раджу всім, хто не знайомий з цим брендом, все ж таки познайомитися з ним. Косметика дійсно гарної якості, і у мене тільки тонік і умивалка від них є, але хочу щось спробувати ще. У них є всілякі пілінги, очищуючі засоби. Коротше, хочу продовжити знайомство з цим брендом, він дійсно гідний нашої з вами уваги. Це у мене конкретно тонік для нормальної та чутливої шкіри. Я використовую його зранку, і він дійсно класний під макіяж для подальшого нанесення якогось догляду. Цілком підходить, мене він дуже і дуже влаштовує. Також нещодавно відкрила ось такий тонік, взяла у догляд, точніше, від компанії Bielenda Super Power Mesotonic. Він іде з гіалуроновою кислотою, вітаміном В та молочною кислотою. Я зазвичай використовую його вечором перед нанесенням якогось свого кислотного догляду. Гарний аромат, дуже приємний і не пересушує шкіру. Мені взагалі було дуже цікаво спробувати саме молочну кислоту, тому що вона дуже добре, як і мигдалева кислота, підходить для сухої чутливої шкіри.
Легкий відлущуючий ефект, теж такий, знаєте, дає ем, вигляд доглянутої шкіри. Так, такий, знаєте, блиск з'являється приємний, розгладжена така шкіра. Коротше, класний засіб і бюджетний, навіть супербюджетний, дуже подобається, буду користуватися і далі. Наступний засіб, який я хочу вже добити, у мене ніяк це не виходить, це такий тонер есенція від Pyunkang Yul. У мене тут трошечки ось так залишилося. Коротше, ніякого, е, ніякої користі від нього я не бачу. Він і не зволожує, і не... Е, коротше, нічого не робить, просто лягає такою, ну, не те, що плівкою, але якоюсь, ну, можна сказати, плівочкою на обличчя. І дискомфорту нібито не створює, але і, не знаю, сенсу я в ньому не побачила. Купувати більше не буду. І взагалі бренд Pyunkang Yul – це моє таке розчарування, більше нічого від них купувати не буду. Також нещодавно ввела в свій догляд ось таку есенцію водичку з женьшенем від компанії Beauty of Joseon. Цікавий засіб, його треба наносити на долоні і прихлопуючими рухами наносити на обличчя. Він непогано тонізує, спочатку так трошки пощіпує, а потім теж робить шкіру такою натягнутою, доглянутою і досить гарно зволожує, до речі, також цей засіб. Взагалі цей бренд Beauty of Joseon мені подобається, і я декілька продуктів маю від них, і також буду ще купувати і пробувати нові засоби. Подобається цей виробник. Засіб, який мене закохав у себе, без якого я не уявляю свого догляду, це ось такий, бачите, рідинка така густенька від компанії CosRx. А це засіб з саліциловою кислотою, який є, на мій погляд, бюджетним аналогом бестселеру від Paula's Choice. Славнозвісний, ви пам'ятаєте, да, той засіб з саліциловою кислотою, який свого часу наробив багато галасу. Одним словом, купуйте цей засіб, якщо у вас є проблеми з закупореними порами, чорними цятками, прищиками, всілякими там недоліками і так далі. Коротше, дуже мені він подобається. Я не щодня ним користуюся, користуюся десь може, раз на п'ять днів з вечора. Так, він жирненький, так, він не так супер швидко поглинається шкірою, але він дійсно лікує, підліковує ваші прищики, якісь висипання і так далі. Чорні цятки, все це, вся ця історія, вона прибирається непогано. Не ідеально прямо прибирається, але, по-моєму, нічого більш ефективного, аніж саліцилова кислота, не існує в плані боротьби з забитими порами, комедонами і так далі. Класний засіб, набагато дешевше, аніж Paula's Choice коштує, тому купуйте, супер засіб, я замовляла на Iherb його. Далі хочу показати вам свої скраби та пілінги. У мене їх зараз два, якими я систематично користуюся. Перший – це ось такий поліруючий скраб від Neutrogena з АХ кислотами. Тут гліколова кислота міститься. Ну, такий ядрений. Я б сказала, що він найкраще підійде для такої жирної, комбінованої шкіру, шкіри. Я зі своєю сухою трошки від нього мушу потім чимось рятуватися, тому що він може і робити червоною шкіру обличчя. Коротше, непогано він очищує, але достатньо агресивно. Ну, ми всі розуміємо, що гліколова кислота, вона і не претендувала на те, щоб бути лагідною. Всі розуміють, що гліколова кислота – це та, яка не дуже гарно підходить сухій шкірі. Але мені цей засіб подобається, він дійсно непогано полірує шкіру. Рука у мене до нього, чесно кажучи, не дуже тягнеться, але десь раз на десять днів, чотирнадцять днів я все ж таки до нього прибігаю, тому що вважаю, що механічне очищення шкіри все ж таки необхідно для того, щоб ретельно зняти омертвілі ось ці клітиночки, шкірку, а без механічного втручання це ніяк не зробити. Якою б гарною не була кислота, якою ви користуєтесь, все одно потрібно десь проходитися якимось скрабчиком або пілінгом з абразивними часточками. І ще один засіб, який хочу вам показати, я не знаю, чи продається десь зараз ця продукція від компанії Curette. Це теж корейський виробник. Колись купувала в Брокарі за рахунок подарункового сертифікату, його, так знаєте, випадково цей засіб я обрала. Це пілінг-гель з яйцем, з АХ-кислотами. Це пілінг-скатка. Взагалі у мене були пілінги-скатки до цього, я розчарована як таким продуктам. Ну, я маю на увазі пілінг-скатка, це не моя історія, і я зарікалася купувати їх. Але раптово я спробувала ось цей пілінг, який у мене в запасах стояв і чекав своєї черги. Коротше, супер класний пілінг, який дійсно скачується, як повинен скачуватися. Дуже класно очищує шкіру і трошки відбілює її, бореться з чорними цятками, висвітлює на носі ці чорні цятки, звужує пори. Класний пілінг-гель. Дуже мені він подобається, але знов-таки не знаю, де його можна придбати. Якби він продавався, то я б подивилася б, ще, може, щось придбала би від цього бренду, тому що непогано, дійсно непогано. І ще одна масочка у мене в активному користуванні – це з моєї посилочки, яку я отримала від свого друга, який мешкає в Ізраїлі. Це у мене така грязьова масочка для обличчя з алоє вера для всіх типів шкіри. Декілька разів вже нею скористувалася, мені вона подобається тим, що вона за інструкцією повинна знаходитися на обличчі всього п'ять хвилин. І за ці п'ять хвилин вона пощіпує, поколює, холодить, тонізує, і потім, вуаля, ви це все змиваєте, і така гладенька, така очищена шкіра, така тонізована, така, ну, просто суперова. Дуже подобається ця маска. Декілька разів, може три-чотири рази вже скористувалася нею. Вона чорненька, лягає напівпрозорим шаром. Супер, дуже мені подобається. Після неї, звичайно, шкіра трошки стягнута. Я завжди після таких масок наношу крем денний. Ну, а загалом супер маска виявилася. Клас. Що стосується сироваток для обличчя, у мене зараз в використанні тільки одна сироватка, ось така від Medi-Peel Bortox. Десь половинку я вже використала. Тут у складі пептиди, гідролізований колаген і щось там, якісь ферменти. В принципі, непогано, дуже гарний має аромат, поглинається шкіра, і вона така густенька, подібна на лосьйончик, кремчик для обличчя. Я не закриваю кремом цю сироватку, мені достатньо, вона навіть, знаєте, така не зволожуюча, а більш живить шкіру. Коротше, непогана така сироватка. Подивлюся, можливо, і повторю цю покупку до компанії Medi-Peel. У мене зараз знову якось інтерес відновився, і мені хочеться щось спробувати новенького від них. Ну, будемо бачити.
Шкіра навколо очей. Зараз я закінчую ось такий гель від компанії Vichy, Мінерал вісімдесят дев'ять. Гель для шкіри навколо очей з кофеїном. Великі сподівання на нього я покладала, але якогось суперефекту я не бачу. Єдине, що зрозуміло з ним, що мені зранку дійсно більш комфортні гелі, аніж креми для шкіри навколо очей. Тут гарне пакування, зручне, помпа, це все гігієнічно. Розхід досить економний у цього засобу, але повторювати не буду, пошукаю щось інше. Чогось мені не дуже він якось сильним здався за своїм ефектом. Хотілося б, щоб такі засоби були більш ефективними, щоб можна було бачити ефект на обличчя. І також у мене в використанні ось такий крем. Замовляла на Iherb, бренд Idealove з суперферментами. Тут тридцять мілілітрів. Я використовую цей крем на все обличчя. Він спочатку дає такий білий слід, тобто не поглинається шкірою миттєво, але потім, потім, в принципі, з ним проблем ніяких немає. Він розходиться, у нього така тануча текстура, і мені подобається його зволоження, тобто і не перенасичення, якось в міру, і тривалий ефект від цього крему в плані зволоження. Буду далі дивитися, можливо, саме його не повторю другий раз, тому що хочеться щось ще новенького спробувати, але сам по собі крем класний, рекомендую. Знов-таки я його наношу на все обличчя, тому що тридцять мілілітрів для шкіри навколо очей, ну це просто можна, можна роками його використовувати і так і не закінчити. Переходимо до кремів. В якості крему я використовую ось таку сироватку від Lancome. Наношу її перед нанесенням макіяжу, після тоніку. В принципі, непоганий засіб, але якщо згадати, скільки він коштує, то, мабуть, я не можу його через це порадити. Існує дуже багато більш бюджетних і не гірших альтернатив, тому конкретно ось ця сироватка, яка мені дісталася в подарунковому наборі, ну не знаю, мабуть, ні. Якщо тільки у вас там безліч грошей, ви не знаєте, куди їх подіти, можна її спробувати придбати і використовувати, але на мене вона враження ніякого не справила.
Далі у мене є два креми, які я чергую між собою. Це ось такий фізіогель для сухої та чутливої шкіри. Мені він подобається, він такий дійсно зволожуючий, водянистий, швидко поглинається шкірою, дає тривале відчуття зволоженості. До речі, він зроблений в Таїланді, цей крем. Це аптечна косметика непоганої якості і досить бюджетної ціни. Ну, як гривень чотириста може стоїть ось цей тюбік сімдесят п'ять мілілітрів. Гарний крем, такий денний, робоча лошадка. Якщо у вас суха шкіра, приглядіться до нього. Ну і з цим кремом я його намагаюся приборкати. Це CosRx, крем з керамідами. Його так розхвалювали, що він такий лікувальний, що він так гарно лікує шкіру після використання активів, ретинолу, кислот і так далі. Боже, ну який же ж він примхливий, він не поглинається шкірою, він такою плівкою лежить на обличчі, я прям не знаю, ну я його мучую, тому що тут великий об'єм, він коштує досить дорого. Ну, якщо його інші зацінили, то чому я не можу зрозуміти, в чому його переваги. Коротше, мучую його як можу, періодично прям заставляю себе ним користуватися. З вечора. Що буде, коли буде тепліше на вулиці, його взагалі не можна буде наносити, тому що ну, він просто псує настрій, навіть хочеться його змити з себе. Якщо у вас був такий крем, або ви розумієте, в чому прикол таких кремів, напишіть, будь ласка, тому що я взагалі не розумію, як ним можна користуватися. І ще один крем, який я хочу добити до настання тепла, це ось такий крем від Beauty of Joseon. Він іде як серум для шкіри навколо очей з шеншенем та ретиналем. Я, чесно кажучи, не розумію, навіщо його створили як засіб саме для шкіри навколо очей, тому що ну, ретиналь, ретинол, мазати шкіру навколо очей, я не знаю. Я, може, не великий фахівець, але цей крем, він провокує відлущення шкіри. А шкіра навколо очей хіба потребує відлущення? Вона потребує зовсім іншого. Коротше, я не знаю, я його використовую просто на всю шкіру декілька разів на тиждень, і наступного дня у мене є лущення в певних ділянках, я їх спокійно собі відлущую, а на шкіру навколо очей я його просто-напросто не наношу. Гарне пакування, замовляла на Iherb.
Якість цього бренду мене влаштовує, ну, просто що не зовсім зрозуміло, що мається на увазі, що це eye serum, як можна е, це наносити на шкіру навколо очей, не розумію. І допоміжні засоби, які я використовую, добиваю ось таку олійку для масажів обличчя. Зараз роблю масажі обличчя для того, щоб позбавитися набряків. Щось в мене почалися якісь набряки, чи то від пере... від стомлення. Тому хотіла у вас запитати, якщо ви робите собі вдома масаж з скребками ось цими, що ви використовуєте? Порадьте, будь ласка, бажано з Iherb, якусь олійку прикольну, гарну, класну для обличчя. От, ну, а цій олійці у мене декілька років, вона непогана, досить щільної такої в'язкої консистенції, але мене цілком вона влаштовувала. Просто що мені набрид її аромат, він дуже такий одеколоністо, ретро, нав'язливий. Тому повторювати покупку цю не буду. Ну і активно користуюся патчами. У мене зараз ось такі від Medi-Peel Hyaluron Rose Peptide Ampoule Eye Patch дев'ять. А на відміну від патчів від компанії About Face, які я купувала в Єві, і які були дуже бюджетні, ці патчі, вони дуже класно зволожують і насичують шкіру, роблять її більш напитаною, такою живленою. І тут зовсім інший ефект в тих, що від About, вони ті патчі більш тонізували шкіру, якось пробуджували її, розгладжували, а ці навпаки заспокоюють та живлять. Непогані патчі. От, було б цікаво спробувати і з інших серій, щоб порівняти ефект. Ось так. Ну що ж, дівчата, ось це і весь мій весняний догляд. Можливо, щось з часом зміниться, можливо, щось залишиться на своїх місцях, дещо від'їде в порожні баночки. Якщо вам є що сказати, додати, поділитися своїми враженнями, будь ласка, чекаю вас в коментарях. І до зустрічі в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.